Понимаю, що я все, я вже змирився, їду, вже молюсь, в голові прокручується все життя за кожну секунду.
Перед очима, так?
Реально, перед тим, як ти помираєш, щось виділяється в кров, що ти кожну секунду від початку до цього моменту все твоє життя проноситься, і ти бачиш такі моменти з самого дитинства вообще, які ти просто випали в тебе з голови.
Я тебе розумію, в мене було таке.
Розумієш, да? Ти думаєш, блін, я тут міг зробити отак, а тут не так, я міг того не образити, а тут міг отак, блін, я б тут не оказався, я б зараз не помирав. Як би ти не був готовий, з яким би добрим серцем ти не йшов це робити не хочеш, ні.
Не хочеться.
І в цей момент, до речі, от питання, вірити в Бога чи не вірити, в цей момент нема віруючих. В цей момент всі починають вірити, неважно, що там, в Христа, в Будду, у когось щось своє, але в Бог точно є. Я, я от гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, творець це чи програміст, чи хто в що вірить, ну, хто там вірить, що ми в
Так.
Всевишній.
симуляції, знаєш, да. Всевишній, хтось у нас, творець у нас точно є. І ти в цей момент звертаєшся до нього і питаєшся знайти виход з цього, спастись.
Зв'язок.
Чудо, якесь чудо, чіт-код. Ти намагаєшся знайти чіт-код, як врятувати своє життя. От. Ну, я прощаю своє життя, я ще думав, телефон з усіма попрощався, ну як, як вже нічого не рухається. І я доїхав до блокпоста з нашими, прям врізався в блок, ну, ми їхали вже там кілометрів двадцять.
Вони поняли, що ти.
Всі почали відставати, ну, бо не дебіли ж там блокпост нашими. Все, я далі нічого не пам'ятаю. Я далі нічого не пам'ятаю.
Тобто ти вже втратив свідомість.
Я попрощався, я, я, я вже все, я вже втратив свідомість і, блін, це так страшно, чесно, що твоє життя закінчилось, ти думаєш, ого, це, виходить, всі мої проблеми чепуха вообще була.
Так мало жив.
Це все ж можна було рішити, виходить. За все, за що я парився, оказується, за нього, ну не треба паритися. Поки живий, все можна попетлять. З любого вилізти.